Я про таке чув, і я знаю, що це загалом не перший прецедент, проте я вперше в житті дивлюсь на лептоп з рідинним охолодженням. Більше того, я його вже помацав, поклацав і готовий поділитись із вами враженнями, але про все по черзі. Поїхали. Ззовні ноут не виглядає якимось наворочено ігровим. Дизайн абсолютно нейтральний, без якихось кричучих елементів, по принципу нічого зайвого. Про те, що ноут ігровий, можна здогадатись хіба що по підсвітці. Клавіатура з індивідуальною підсвіткою кожної клавіші та смужка попереду. З зовнішнього брендування один скромний логотип на кришці та й все, але кришці металевій. Та й загалом весь корпус металевий, а це тактильні відчуття, які нічим іншим не заміниш. Полиця позаду є, проте невеличка. Не дуже люблю, коли за екраном майже стільки ж ноутбука, скільки і попереду. Рамки навкруги екрана тонесенькі, знизу один малесенький, ледве помітний напис. А для вебки з інфрачервоним сенсором зверху зробили невеличкий виступ, в якому вмістився ще й перемикач фізичної шторки.
Вебка тут, до речі, Full HD-шна, і ось саме так вона пише відео та звук. Як на мене, доволі ок.
Ноут 16-дюймовий, тобто це оптимальний розмір для сучасного ігрового ноута. По вазі це 2 кг 450 грам чистої люті. Праворуч у вас два USB 3.2 Type-A та повноцінний картрідер. Нарешті традиційна рубрика «Артем ниє про відсутність картрідера» відміняється. Ліворуч у вас повноцінний LAN на 2,5 гігабіта, Type-C 3.2 з підтримкою DisplayPort 1.4 та Power Delivery 3.0, плюс ще один Type-A 3.2. Позаду HDMI 2.1, міні-DisplayPort 2.1a, роз'єм для живлення, Thunderbolt 4 з Power Delivery 3.0 та два отвори для шлангів. І тепер до найцікавішого. Водянка. На ноуті замок на кліпсах, на самому корпусі водянки на магнітах, не переплутаєте. В комплекті з водянкою у вас є змінні прокладки, якщо щось піде не так, спеціальний двосторонній ключ для зливання рідини і ключ для того, щоб вскрити нутрощі водянки, що ми з вами зараз і зробимо. Всередині один вентилятор, величезний радік, бак та помпа. Живиться все це від комплектного блока ноута на 420 Вт і віддає живлення безпосередньо на сам ноут. Звісно ж, є і підсвіточка, куди ж без неї. Тепер до того, що я не дуже зрозумів. Замість спеціальної охолоджувальної рідини використовується звичайна дистильована вода. Так, дистильована вода дешевше і відчутно приблизно в 50 разів. І якщо чесно, я не знаю, наскільки вона буде ефективнішою, ніж спеціалізовані рідини. Звісно ж, це питання я поставив кому треба, і Dream Machines мені відповіли, що це через те, що дистильована вода не є діелектриком, тобто не проводить струм. А оця рідина аж бігом. Але тут з'являється інше питання. Рідкий азот теж не проводить струм. Мам, чому мені не можна грати з рідким азотом?
Ну ок. Коли ви вже все під'єднали фізично, вам потрібно під'єднатись до водянки через Bluetooth. Тут теж не дуже зрозуміло. Як на мене, якийсь шнурок був би простіше та ефективніше. І без зайвих дій в софті. А конектитись вам, до речі, доведеться саме через фірмовий софт Control Center. Колись у минулому житті я вже клацав ноути від Dream Machines, і єдине, що мене там турбувало, це завжди був софт. Так, працював він нормально, проте виглядав як щось з 90-х. І не те, щоб це було якоюсь критичною проблемою, бо працював він нормально, він просто муляв мені око. І цей дизайн змінився. Мінімалістично, інтуїтивно зрозуміло. Єдине, що б я змінив, виніс би все, що стосується водянки, в окремий пункт на головному екрані. Але то таке. Ну і може дав би користувачу можливість самостійно обирати кольорну схему оформлення. Звісно ж, я хотів би рожевий. Але це теж таке. Софт простий в доброму сенсі цього слова, проте ефективний. Він став відчутно краще, і це добре. І ось коли ви вже все під'єднали, welcome у світ рідинного охолодження для проца Intel Core Ultra 9 275HX з ТДП до 110 Вт та RTX 5090 на 24 ГБ з максимальним TGP у 175 Вт. Найтоповіші залізяки. Додайте до цього 32 ГБ оперативи DDR5 з частотою 5600 МГц, двома слотами з можливістю апгрейда до 64 та M2 на PCI Express 4 на 2 ТБ з другим незайнятим слотом. І, до речі, тут є ще одна цікава фіча – це splitboard. Тобто материнка у вас складається з двох частин. На одній, власне, чипсет та проц, на іншій відяха. Це про ремонт, який в разі необхідності вийде відчутно дешевшим. Це ще й в перспективі, можливо, про апгрейд. Бо на цій платформі існують ще ноути на 5070 і 5080. Водянка ж сумісна з версіями на 5080 та 5090. Ну і, звісно ж, існує версія на Ryzen X3D. Це для фанатів червоних. Ще вартий уваги той факт, що в якості термоінтерфейса тут використовується матеріал з фазовим переходом. Що значать ці страшні слова? Те, що при охолодженні він стає твердішим, а при нагріві більш рідким. Давайте тепер до того, як воно все працює. Спочатку бенчмарки, звісно ж, все ганялось в турборежимі. Cinebench 24 в мультикор-тесті прогрів проц аж до 99 градусів, і це з водянкою. Ласкаво прошу у світ незадушених проців від Intel. В single-core тесті все більш оптимістично – 92 градуси. CPU Profiles 3D Mark прогрів проц всього до 89 градусів. Навіть Time Spy Extreme впорався краще – 92 градуси при доволі непоганій кількості папуг. Інші тести з 3D Mark Steel Nomad, Port Royal, DLSS та Ray Tracing до цих позначок не дійшли і були набагато скромніші в температурах, проте доволі щедрі на поінти. Бенчмарк Блендера показав якісь зовсім дитячі температури, ну а кількість папуг перед вами. І на додачу Crystal Disk про SSD-шку. Не рекорд, проте добре. Ну а тепер головне – ігри.
Звісно ж, все теж ковирялось в турборежимі та в нативній роздільній здатності для екрана 2К. До цього ми, до речі, ще повернемось. Metal Gear Delta на ультрах видав 60 FPS. Так, я знаю, там є обмеження і 60 це максимум. Додав до теста просто, щоб нагадати, яка ж це офігезна гра, а ще через те, що вільного місця на SSD-шці просто купа. Ну а ще подивіться на температури. Stalker 2, все на епічних, DLSS на баланс, в середньому 130 кадрів на секунду. І знову подивіться на температури. Кіберрозводняк 2077. Все на ультрах з рейтрейсингами, без фреймгена, 85 кадрів на секунду бенчмарком в середньому. Бенчмарк Wukong видав в середньому 51 FPS на кінематографічних налаштуваннях з рейтрейсингом на максимумі. І тут вже з фреймгеном. Ну, це ж Wukong. Counter-Strike 2 на високих показав в середньому 250-300 кадрів на секунду. Дисплей відпрацьовує свої 300 Гц на ура. До речі, про це. Давайте до того, як воно все виглядає. А виглядає шикардосно, бо у вас є 16-дюймовий дисплей на міні-ледах зі співвідношенням сторін 16 до 10, з роздільною здатністю 2560 на 1600, з частотою оновлення у 300 Гц, зі 100% охопленням DCI-P3. І, до речі, профілі зображення можна перемикати в софті. І з піковою яскравістю у 1200 ніт. Це по-дорослому. А з матовим покриттям ще й без зайвих відблисків. Це екран, в який хочеться дивитись хоч в серіалах та фільмах, хоч в іграх, і він підійде як кіберкотлеті, так і комусь, хто грає у щось сюжетне в соло, типу мене. Все ключове, наче проговорив. Залишилось менш ключове, але від цього не менш важливе. Дуже сподобалось, що виробник чітко усвідомлює призначення свого ноута і не намагається втулити занадто величезний тачпад, яким все одно ніхто не буде користуватись. Тренди до біса, тільки здоровий глузд. Клавіатура приємна, з відчутною точкою реєстрації натискання, є номерний блок з трохи завуженими клавішами, є непомірно величезна клавіша Copilot, стрілки винесені трохи окремо. Також окремо винесені кнопки живлення та перемикання режимів роботи. Стосовно звука, у вас є два двохватних динаміка. Звучить ноут гучно, прям дуже гучно, і на максимумі не запирає. І навіть низькі є, які як для ноута прям добрі. Але мені зовсім трошки не вистачило об'єму. Ну, я б був не я, якщо б не душнив щось про звук. Але я впевнено можу сказати, що по частотах звук краще, ніж у 90% ігрових ноутів. Для інтернетів у вас є швидкий та сучасний Wi-Fi 6E, ну а для всього бездротового Bluetooth версії 5.4. Акумулятор на 80 Вт годин протримався у відтворенні Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості 1 годину 35 хвилин. Так, я знаю, може здатись, що результат не дуже вражаючий, проте не забувайте, що це ігровий лептоп. Вони не для того, щоб сидіти десь в кафешках і працювати там по 8 годин. Зовсім ні. Проте, якщо перевести ноут зі збалансованого режиму живлення в енергозберігаючий, знизити яскравість десь до 30%, і вам цього скоріш за все вистачить, це ж міні-LED, то можна отримати відчутно більше часу. Звісно ж, якщо вам це прям потрібно. Ледь не забув одну дуже важливу річ. Ноутом можна користуватись і без водянки.
Наприклад, водянка у вас стоїть завжди вдома для ігор, а ноут катається з вами по буднях на роботу, і там вам настільки люте охолодження не потрібне. І для цього навіть не треба зливати воду з ноута, бо там є клапани, які будуть тримати її всередині. Якщо ви уважно дивились, то, мабуть, помітили, що за весь цей відос я жодного разу не назвав модель ноута, і це не дарма. Всі, мабуть, чули про такі лінійки, як ROG Strix, MSI Apache, Predator Helios чи Lenovo Legion. Ну, знайомі ж назви, правда? З усіма фічами, з усією хай-тековістю цього ноута він зветься, секунду, я це не запам'ятав, RX 5090 16 UA27. Ну, або ще є другий варіант X6AR559Y. Обирайте, що вам більше подобається. Іначе це такий собі виклик мейнстріму з його пафосними назвами. Проте, уявіть собі таку ситуацію. Ви ввечері з друзями десь в пабі за кухлем зеленого чаю. Кажете їм: а я собі сьогодні купив новий ноут з водянкою. І друзі такі: вау, а що за ноут? І ви у відповідь так гордо: Dream Machines RX 5090 16 UA27. Я вже бачу ці BSOD на обличчях. Ось, ну, не вистачає якогось неймінгу, дуже не вистачає. Dream Machines, шановні, звертайтесь. По бартеру за цей ноут дам з десяток офігезних варіантів. Але насправді, на мою думку, це єдиний його мінус. У всьому іншому, ну, у мене немає до нього жодного питання. Це дійсно крутезний ноут з топовими залізяками, з шикардосним екраном, з універсальним та нейтральним дизайном і відповідним цінником. До речі, про це. Офіційний прайс на момент зйомки цього відео становить 192 кілогривні. І це саме за мій конфіг. Нагадаю, що на сайті Dream Machines є конфігуратор, в якому можна обрати не тільки об'єм, наприклад, оперативної пам'яті або накопичувача, а ще й виробників цих залізяк, операційну систему, з якою ноут до вас приїде, і навіть термоінтерфейс, ще й кастомізувати кришку, якщо чорна поверхня з логотипом вас чимось не влаштовує. Ну а якщо вас не влаштовує цінник, відкриваєте E-Katalog, тицяєте галочку на 5090, ігноруючи сіровозів, розумієте, що не так вже це й багато. А потім згадуєте, що тут ще й рідинне охолодження є взагалі-то. І одразу пазл ціни в голові якось збирається в повноцінну картинку. І нагадаю, тут є рідинне охолодження. І якщо б тут був логотип не Dream Machines, цей цінник був би відчутно більше. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляди, а Dream Machines за цей доволі цікавий досвід. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!